Вітаю всіх! Ну що ж, перейдемо, до речі, до мовного конфлікту. У нас попиздіти, всякий дебілізм вилазить на мові, на фоні мови багато дебілізму. І, до речі, мені не подобається реакція на мультик «Машенька і Медвідь». Його переклали українською мовою, якщо що. Є український варіант. Вибачте, якого хера пиздіти. Є українська мова, є український варіант. Дивимось на українську мову, будь-що. Є мультик «Малятко Зу». Це мультик. Перше малий побачив українською мовою. Я українську «Малятко Зу», він так і називається, про зебра Зу. Про зебру. І ми, коли почали скачувати його на флешку малому, українською мовою їх там штук десять тільки, а все інше російською. Чому не переклали? Питання до наших. Ось і все. Будь ласка. Далі, українською ми трактор, про трактори. У мене малий обожнює трактори, синій трактор українською мовою. Синій-синій тракторець везе овець. Скільки їх у тракторця? <laughs> Пісеньки такі. Ще там про бочка, ну, багато чого ці пісеньок. І нічого, ви знаєте. Малий обожнює трактори. І він буде дивитись мультики про трактори. Ось чому справа в мозгах наших дебільних. Розумієте? Просто деякі не розуміють, що це, що присутня регіональність. Чому? Якого хрена в Закарпатті є угорська мова, у Львові польська, тому подібне. Регіональність. А схід регіональний. До речі. І не забувайте, що Харків перша столиця чого, яка там була мова. Враховуйте це, будь ласочка. Тому давайте подивимось. Мовний конфлікт в Україні можливо вирішити взагалі. Мовний конфлікт в Україні можна вирішити взагалі? Ні. Любі мої, це відповідь ні. Це трансформації, на які потрібні роки. Це потрібно покоління з маличку вирощувати. Ні. Ви знаєте, тут вивчати, о, трійка пентаклів, правильно. За рахунок війни вивчати українську мову, культуру і історію. І тільки починати з садочка. Кордони.
І оці кордони треба тримати на чеку тепер. Українську вивчати. Бо Донеччина погано дружить з українською мовою. Дуже погано. Чому? Я вам приводжу приклад. Ну, до речі, відлюдник на дні колоди. Відлюдник. Не треба нав'язувати. Нав'язувати не можна в жодному разі. Я коли становилась на жіночу консультацію у Львові, на мене витаращились як на мавпу, що я розмовляю українською. Ну, мені пофіг. І мені розказали. Якось приходжу на прийом, і мені говорять, от кажуть, ось, знаєте, у нас була пацієнт з Авдіївки. Авдіївка, Донецька область, всі про неї чули. І ця людина не знала, що таке, що таке прізвище українською. Вибачте, це дно. Оце було реальне дно. Я не знаю, звідки ця людина, з якого погріба. Але, вибачте, державну мову, документи не знати. Це вже дно країни. Я, проживаючи в Харкові, документи, державна мова і все інше, проблем не маю. Як можна не знати? Розмовляти, не розмовляти, пофіг, ну, не чіпаю. Знати повинні всі, знати. І застосовувати там, де треба. Вибачте, це жіноча консультація, це документи, які потім ідуть лікарняні, і це все оформлюється юридично. Це документація, вибачайте. Обхідний лист – це документи. Вони оформлюються українською мовою обов'язково, тому що це потім йде в лікарню, а в лікарні вся документація українською державною мовою. Це не іграшки. У мене слів не було. Ось тут у нас і проблема, що наш мозок має тут дебілізм. Ось яка проблема. Нам треба вивчати вже мову з маличку і робити інше. От тоді буде. Поки оці є покоління старих, та й моє покоління, мені тридцять п'ять років, ще повністю не перейде. Поки що. Якщо ми повністю не перейдемо. Ось в чому справа. А є люди, які не хочуть. І тут треба поступово залучати. Не примусом, поступово. На жаль, така ситуація.